Вітаю, телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних шести годин. І, як завжди, починаємо з випуску новин. Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Росіяни застосували проти України минулого тижня майже тисячу двісті ударних дронів і п'ятдесят ракет різних типів, більшість з яких балістичні. Про це у своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, з міжнародними партнерами ведуться переговори щодо надання Україні додаткових систем Пе Пе О.
Захист від такої загрози може бути тільки спільною справою. Жодна нація в світі не має залишатись наодинці проти такого. І за цей тиждень ми ще наблизились до необхідних рішень. Була моя розмова з канцлером Німеччини. Також ми говоримо з десятками інших партнерів в Європі щодо патріотів.
Загинув чоловік, ще тринадцять людей поранені на Сумщині. Росіяни вдарили по пасажирському автобусу в Постольному Миколаївської територіальної громади Сумського району. До державного кордону це близько сорока кілометрів, про це повідомив очільник обласної військової адміністрації. Серед постраждалих двоє дітей п'ятнадцяти та восьми років. Двоє поранених, дитина та дорослий, перебувають у тяжкому стані. Ця ділянка дороги належить до зони підвищеної небезпеки.
Ця ділянка маршруту була не визначена як маршрути руху пасажирського транспорту, оскільки вони були досить небезпечні. Наразі проводиться відповідна перевірка, з'ясовуємо всі обставини, і я впевнений, що наші правоохоронці дадуть належну оцінку. Я закликаю всіх перевізників дотримуватись розроблених маршрутів, безпечних маршрутів перевезення наших громадян.
Людина постраждала на Дніпропетровщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Владислава Гайваненка, окупанти атакували Нікопольщину, Синельниківську та Грушівську громаду С Р З З В та Кабів, а також з важкої артилерії. Зруйновані приватні будинки, підприємство, об'єкт інфраструктури, гімназія та магазин. Понад тисячу сімсот абонентів залишилося без електропостачання в Запорізькій області. Окупанти атакували Запорізький район п'ятьма безпілотниками. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також пошкоджені приватні будинки, спортивний заклад та господарські споруди. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Понад тридцять постраждалих та троє загиблих. Такі наслідки російської атаки по Києву в ніч на двадцять шосте жовтня. Зокрема, пошкодження житлових будинків фіксували в трьох районах міста. Найважча ситуація в Деснянському, де шахед влетів у дев'ятиповерхівку, зруйнувавши перекриття між поверхами, що призвело до сильної пожежі. Про те, як кияни пережили ту ніч, дізнавався Артем Деркачов.
Російський шахед влучає в багатоквартирний будинок у Деснянському районі столиці. Будівлю швидко охоплює полум'я. Вже на ранок власниця однієї із знищених квартир розповідає шокуючі подробиці тієї ночі.
В цій квартирі мешкала сім'я переселенців, чоловік, дружина і їхня донька чотирнадцять років. І це була кімната дівчинки. В момент влучання, пів на третю ночі, вона вийшла з кімнати в туалет. І в момент влучання її привалило шафкою, дитина закричала,
Ольга додає, цій родині дивом вдалося вижити.
звільнили дитину і вибігли за секунду, схопивши документи, тому що через кілька секунд почалася пожежа знищуюча. Ви бачите, що все знищено, тут неможливо було врятуватися.
А от людям, що жили поверхами вище, довелося очікувати на рятувальників. Самостійно покинути квартиру було просто неможливо.
Войти в подъезд было нереально.
Увійти до під'їзду було неможливо. Зять намагався піднятися до нас, але дістався лише другого поверху. На ньому розплавився весь одяг, на кінчику носа з'явився пухир, а руки він сильно обпік. Я прийняла рішення бути на балконі. На щастя, в нас два балкони з обох сторін.
Не обійшлося без жертв. Під час пошуково-рятувальної операції працівники Де Ес Ен Ес виявили тіла загиблих.
Те, що я чула, що а, вони закрилися в ванній кімнаті mm-hmm. і е, думали, що вони перечекають, так, і вони загинули через чадний дим.
А це вже інший будинок у Деснянському районі. Тут теж є руйнування.
Десь о другій тридцять шість. Воно як влетіло, я з дитиною тут спала. Побігли в коридор, паніка, істерика, не розумію, що відбувається. Газова труба горить. Перелякалися, щоб не вибухнув будинок.
Прокинулись від вибуху, полетіли уламки, скло, штори, шафи. Ось, ну і все. Побігли спочатку до укриття на епіцентра, ось, а потім вже тут було дуже багато машин, і швидка, і е, пожарні, і поліцейські.
Допомогу якусь надають?
Ну, так, так, да, дають такі.
Поруч із будинками, які зазнали пошкоджень, розгорнули кризові штаби. Там люди можуть отримати всю необхідну допомогу та написати заяви для отримання компенсацій.
Про всю допомогу і все, що вони можуть отримувати, вони можуть дізнатися і отримати алгоритм в додатку в телеграм-каналі «Є опора», а також на місці в штабах, розгорнутих на точках, де відбулись пошкодження внаслідок ворожої атаки. В Деснянському районі П'ять сімей, п'ять родин, це одинадцять осіб, одинадцять киян написали заяви на відселення і на отримання виплати сорок тисяч у зв'язку з тимчасовою неможливістю проживати у власному житлі. Їх вже відселили в готелі неподалік житла в межах їхнього району.
За даними Київської міської військової адміністрації, під час цієї нічної атаки на двадцять шосте жовтня загинуло троє людей. Понад тридцять осіб отримали поранення, з них семеро дітей. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Удар по дамбі Білгородського водосховища здійснили українські військові, а саме бійці першого окремого центру сил безпілотних систем. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Він розмістив у себе в телеграмі відповідне відео та заявив, що внаслідок уражень рівень води впав на один метр. Командувач ес бе ес додав, що в результаті атаки на дамбу є підтоплення бліндажів росіян у районі села Графівка Білгородської області. Його храм зрівняли із землею російські авіабомби, а сам він потрапив під дрони. У Дніпрі рятують паламаря з Донеччини двадцятип'ятирічного Олександра з міста Білицьке. Чоловік майже щодня їздив до сусідніх міст за продуктами до ще відкритих крамниць. Купував хліб і безоплатно привозив тим, хто не міг дістатися до магазинів. Та одного разу Олександр не повернувся. Дорогою додому його вполював ворожий дрон. Йому травмувало ноги. Історію причетника з Донеччини розповість наша кореспондентка Ніколь Савченко.
Дим, і ще й так трошки навіть этот, відчув запах смаженого м'яса, подивився, этот, ну, оцінив ситуацію, думаю, ну що, приплили.
Це зараз Олександр згадує той день з усмішкою. Та нещодавня його поїздка за хлібом ледь не обернулася трагедією.
Як зазвичай, поїхав закупитися провізією для наших місцевих і повертався додому по тому ж шляху, ну і потрапив під ворожий дрон. Я спочатку потрапив під один дрон, він нібито відпустив мене, потім йшов далі з велосипедом, а натрапив на другий дрон. Він теж літав, літав, нібито теж відпустив мене. Ну, це вже просто не перший раз вже зі мною таке. І тут, звідки не візьмись, він так тихо, чисто вже побачив момент, коли він влетів в асфальт і мене відкинув.
Від удару все тіло Олександра посікло уламками. До лікарні у Дніпрі його доправили з десятками вогнепальних уражень та переломом стегнової кістки, кажуть лікарі.
Дуже багато відламків діставали наші травматологи і хірурги.
щоб він зміг ходити. Через його пошкоджену шкіру і м'язи було видно кісточки, великі рани від уламків, які побили майже кожні три сантиметри його кінцівок.
Травмувало чоловіка дорогою з Добропілля до Білицького, та й у самому місті давно вже небезпечно, розповідає Олександр.
Покровський район в п'ятнадцяти кілометрах від міста Покровськ, де зараз йдуть гарячі такі бойові дії. Ну, власне кажучи, ці бойові дії не обійшли і наше містечко. Наше містечко його вже і зовсім нема, воно теж стерте з лиця землі. Там до війни мешкало близько восьми тисяч населення, а зараз вже і взагалі там того менше. Кілька сотень, так, тому що всі, хто лишився, це однозначно сидять у підвалах, бо у будівлях вже ніхто не сидить, бо будівлі вже нема.
Дісталося й храму, де служив чоловік.
Церква вже зруйнована після е, трьох прильотів, і усі три це були каби. Два прильоти сталися у серпні місяці, а останній третій прильот відбувся у вересні.
Сам ж Олександр нині почувається краще. Найбільше лікарі боялись ампутацій. Втім, таки кажуть, врятували ноги. І хоч стати на них Олександр поки що не може, вже хоче додому.
Я розумію, що реабілітація вона буде займати не один місяць. І, чесно кажучи, я думаю насамперед про те, щоб стати на ноги, а там вже буде воно видно. Я дуже переживаю. І більше скажу, я хотів би туди повернутися і надалі допомагати людям.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Це була остання інформація у випуску. Наступний о шостій тридцять. Не пропустіть. А зараз наш ефір підхоплює моя колега Тетяна Гончарова, яка розпочинає роботу в нашій аналітичній студії. Таню, доброго ранку.